Персьонь, відео про тебе. Персика очередний раз переселили. Тут йому обладнали такі апартаменти. То він був там з краю, там в шкафу, було незручно. То ми його сюди переселили. Спершу не хотів, три рази засаджували його сюди, що це типу вже його нове опять місце. Ну, опять тут, ну, ліжко, щоб сюди запригував. А це вже сам залазить. Тут у нього покращення такі. Таку обладнали йому такий матрас з теплих світерів. Отакий, такий плотненький, тепленький. От вже сидить, вмивається. Такий в нього матрасик з Мікі Маусами. Цих мишей ти нікуди не занесеш тепер. Так і не знайшли його мишенят. Тут так що в нього будуть тепер мишенята, які він не зможе нікуди подіти. От. <laughs> Кусаєшся. Там Мікі Маус. Що ти злишся? Як тобі переїзд? Персьоні? Будеш ближче тепер до нас, бо тут стінка. Ну, тут шкаф закінчується. Персик знову місця передає всім вітання, щастя і мирного неба. Будьте здорові та багаті.